Це відео буде таке ж депресивне, <laughs> як і моє читання у квітні. Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу розповісти про прочитане квітня. Квітень вийшов трохи депресивним для мене. Я не прочитала багато книг. Я не знаю, квітень видався <laughs> депресивним через новини, чи просто по життю, чи це книги вігнали мене в цю депресію, але дійсно і життєво, і книжково квітень вийшов депресивним. А, я читала мало, я читала повільно, я не хотіла читати взагалі. Що я маю на увазі? Першою книгою квітня була книга «Парфуми» Патрік Зюскінд. Хтось знає як парфумер, але от у нас перекладено «Парфуми». Це книга такого манюсінького формату, і вона всього на двісті... А, до речі, двісті вісімдесят сторінок, ну насправді ви ж розумієте, так? Оце нормальний формат книги, оце оцей манюсінький, тобто це не двісті вісімдесят сторінок, я думаю, що тут сторінок сто п'ятдесят від сили. І я читала цю книгу, здається, два тижні. Просто не могла її прочитати, не могла в неї вчитатись. А, мені абсолютно не сподобалась ця книга, я не розумію, чому стільки шуму навколо неї, не розумію, чому зробили екранізацію. А в цій книзі у нас є, ну, типу маньяк, назвемо його так, ну, хвора людина він, напевно, насправді, а який, давайте, щоб не спойлерити, не буду вам казати, що в нього є певна вада. Ну, для нас, може, воно і не вада, але для нього це дуже серйозна вада, він хоче отримати те, чого в нього немає, і він вбиває молодих дівчат. І от початок цієї книги мені дуже сподобався, я ж усміхалась, ну не те, щоб тут при... Боже, тут покажуть, що голову забрали гільйотиною, але якось, ну, мені подобалось, якось тут трошки з гумором, трошки дуже прикольно було написано на початку, мені подобалась ця книга, при тому, що я читала повільно, але все ж таки я її читала. Але потім почало, почався опис того, як наш, боже, як же його там звати, вже навіть не пам'ятаю. Колись буду, я колись запам'ятаю, як звати персонажів чи ні. Жан-Батіст Гренуй. Наш Жан-Батіст Гренуй, там, перед тим, як він став парфумером, там у нього був певний шлях, і нам розповідають про це його шлях. Нам розповідають дуже детально про парфуми, як робити, про те, що він там робив зі шкірою. Коротше, дуже багато подробиць роботи парфумера, які мені не були цікаві. Дуже багато подробиць якихось... <laughs> Знаєте, нам дуже багато подробиць дали там якісь описи просто його життя, там як він пішов туди, пішов сюди. Нам показали, як він вирішив, що хоче вбивати, як для нього прийшла ця думка, ця ідея. Але нам показали його вперше вбивство, далі оце сто п'ятсот деталей про парфуми, як робити, як він працював у парфумера, там, як він старався, що він геній був, тра-та-та. І потім він готується до вбивства, яке він хоче зробити, там це має бути супер просто квітка його колекції. Готується до вбивства, точніше він не готується, він просто чекає. Йому треба було, щоб у жертви настав певний вік, і він тоді зможе її вбити. І нам показали перше вбивство, далі показують купу деталей, як він працює як парфумер.
І далі нам кажуть, ну, таких жертв було двадцять, і це двадцять перша. Ну, наприклад, я не пам'ятаю, скільки їх там було, але суть в тому, що нам просто сказали, ну, взагалі-то він вбив двадцять людей, а це буде двадцять перша. І я така, і все, однією фразою. Тобто не казали, як він це зробив, як він це сховав, чому його ніхто не зловив. Коротше, ось ці всі штуки нам абсолютно не показали, просто сказали, ну, а це, виявляється, в нього двадцять жертв. Мені, ну, навіть не те, що я би хотіла почитати <laughs> про двадцять жертв, ні, я би хотіла почитати, як він прийшов до того. От мені в цій книзі показали, що він скоїв перший злочин, і що він потім через якийсь час побачив ту саму дівчину, яку він захотів зробити перлиною для себе. Коротше, я вам так скажу, я не буду, щоб без спойлерів буде все. В нього тут ця думка, що треба її вбити, але треба дочекатись певного часу. І тут виявляється, що він ще двадцять вбив. А як він прийшов до того, що ще двадцять йому треба було вбити? В принципі, це мотивовано, нам пояснюють, ну, як трошки ніби ми розуміємо, чому саме він вбивав тих дівчат, але, ну, для мене це не було розкрито, тому для мене це виглядало дуже дивно. Те, що сталося в кінці, також дивно. Коротше, мені не сподобалася ця книга, як він там жив в печері, як він, до речі, ой, <laughs> до речі, зараз я вже думаю, що ніби не так вже і погано було те, як він жив в печері, оцей епізод, але все одно, ну, ні, мені не сподобалась книга Пат... Патріка. Патріка Зюскінда «Парфуми». Нікому не можу її порадити, на жаль. Я завжди не забула, я поставила їй два з десяти, здається, навіть не три, а два з десяти, настільки мені не сподобалось. А, йдемо далі. Наступна. Ну, і як ви розумієте, <laughs> після такого читання ще більше перехотілося читати, але я все-таки взяла навдивовижу. При тому, що я вам ще не показала в покупках, але я вам щас, зараз одразу скажу. Скажу, що в мене вже є три книги Ішіґуро, я жодної з них не прочитала. До цього моменту була цим розчарована, але все ж таки я прочитала «Клара і сонце». Що я знала про цю книгу? Що це якась антиутопія, де дітям купують роботів, щоб вони були їх компаньйонами. Я, до речі, думала, що тут головний персонаж хлопчик, і йому купили робота. Ні, виявилося, що в нас є дівчинка, якій купили робота. Ця дівчинка хворіє. Ну і суть там, що в її хворобі, і в тому, що Клара – це так звати її робота, сонце – це вірування цього робота, ну, щось типу такого, яке з'явилось незрозуміло звідки. Мені в цій книзі абсолютно нічого не вистачило. Ні драйву, ні екшену, ні мотивації, ні пояснень, ні якихось гарних сцен. Описано гарно. В цілому, коли оця Клара йшла по полю, я зараз просто в мене в голові заринув образ, коли Клара йшла по полю. Ну там через кукурудзу чи через що вона йшла. І це мене наштовхує на думку, що дійсно описи гарні, бо прямо в голові в мене сплели сцени. Але, ну, але все одно не було такого, щоб я сказала, вау, це сцена, оце там А, повільна книга. Чесно скажу, я не зрозуміла, на який сенс, навіщо я це читала. Робот, там буде манюсінька інтрига. Цю, ця інтрига пішла в нікуди, по факту. Ну і що нам толку? До речі, я навіть вже забула фінал. А чим завершилась ця книга? А, згадала, здається. Коротше, Джозі, ця дівчинка, Клара. А, я не зрозуміла, що має дати мені ця книга. Я від неї нічого не отримала, і я оціню її. Я вам скажу чотири з десяти, але, можливо, п'ять з десяти я передумаю. Мені не сподобалася ця книга. Бачите, я навіть не можу вам переповісти. Я парфуми вам е, <laughs> переповідала довше, ніж це, хоча тут книжка більша. Але от серйозно вам кажу, у нас є дівчинка Джозі, яка обирає собі партнера робота. Нам не пояснили, чому. Чому раптом дітям потрібні партнери роботи? Для чого? Нам ніби Ішіґуро каже, що там є якийсь світ, де там діти піднесені, щось там та-та-та, щось може генетично якось на них впливають на тих дітей, чи відбирають якихось генетично підходящих. Якесь таке пояснення нуль, абсолютно. Ну поясніть, для чого дітям роботи. Мені, мені не було зрозуміло. Я не зрозуміла, для чого це, чому не незвичайна няня, чому ці роботи там, що ці роботи можуть, а в самому кінці нам там показують, ой, Клара, ти ж, виявляється, така типу машина, а вона нічого не машина. Ну, кору... Все, я просто скажу, що мені... Ой, я просто скажу, що мені ця книга не сподобалась, навіть не хочу про неї говорити. Знаєте, це відео буде таке ж депресивне, <laughs> як і моє читання у квітні. Далі я взагалі нічого не читала цілий тиждень, там читала щось, чи читала якусь капульку, але я потім прочитала книгу. Єдина хороша книга цього місяця – це була книга Ілларіона Павлюка «Танець недоумка» чи «Танець недоумка». У мене є окреме відео про кни... всі книги Ілларіона Павлюка, де я вам розповідаю, сподобається вам про цю і про ще дві його книги. Можете подивитись, а ще можете підписатись на канал, поставити лайк і написати якийсь комент, що ви читали у квітні. Ой, так от, «Танець недоумка» мені сподобався. Знаєте, це, напевно, можливо, якраз, до речі, через те, що в мене був такий депресивний місяць, це бойовик. Ну, космічний бойовик, щось таке. Не як Дюна, космічна опера, чи як її там називають, а от такий бойовик в космосі. Ой. А, волосся. Ну нічого, будемо тепер з новою зачіскою. Бойовик, де люди на новій планеті мають бути, де люди підкорюють нову планету, будують колонію. І тут, звичайно, повно <laughs> якихось секретів. У нас є головний герой, який намагається їх розгадати, ці секрети. Є багато персонажів, є там конфлікти, все таке. Щоб не заспойлерити, просто скажу, що це прикольна пригодницька книга, тут багато екшн-сцен, багато якихось моментиків таких непоганих. Не супер-пупер книга, але непогана. Я оцінила її на сім з десяти. Якихось тут емоцій ви не отримаєте, якихось там нових знань, як вижити в космосі також. Просто от пригодницький бойовик. Те, що непогано можна читати. Все. <laughs> Реально, просто я дуже сподіваюся, що, що вам не занадто нудно дивитись це відео, але от як є, бачите, таке. Далі, о, я в електронному форматі купила собі книгу. До речі, в покупках. Покупки, покупки будуть вже після прочитаного, все як завжди. А я десь побачила відгук, я не хотіла, не збиралася читати цю книгу, але щось раптом побачила відгук, що насправді ця книга така глибока і класна, і це не просто любовний роман. Книга, а як звати авторку, зараз я подивлюся. <laughs> Емі Га... Ні, це не вона. Книга Бонні Ґармус «Уроки хімії. Вечеря о шостій». Це книга про е, жінку в п'ятдесяті роки в Америці, хімікиню, яка намагається пробратися, пройти, зробити свій шлях в науці, але наскільки це важко, ну, зрозуміло, що дуже патріархальний світ, е, жінки ніде не допускаються, жінки взагалі тоді працювали тільки секретарками, але вона хоче бути науковицею, і там вона намагається, а вона мати-одиначка, нам спочатку показують, що вона мати-одиначка, а потім ми отримуємо флешбеки назад, коротше, в її життя <laughs> повертаємось і нам розповідають її історію. Не з дитинства прям, а от з більш-менш, чи дитинство також було, ну, неважливо. Важливо, що там про кохання, вона зустрічає своє кохання, він також науковець, і це незвично, і, я не знаю, можна сказати, що це мило, ну мило. Те, як вона говорить про кохання, а потім там стаються певні події, і паралельно з цим от вся ця, всю цю книгу у нас от ідуть таке, не, не прямо не дуже феміністична, але от розповідає про права жінки, про те, як було несправедливо ставилось до жінок, і як вона хоче, щоб, ну, чому, чому, типу, вона в штанах, вона просто вдягнула штани, а я кажу, це так сміливо, ви вдягнули штани, і вона така дивиться на чоловіка, каже, ой, ви також сміливо, <laughs> ви також сміливо вчинили, типу, бо ви ж також в штанах. До речі, книга з гумором. Мені сподобалось. Це любовний роман, він з гумором, він прикольний. Я не можу сказати, що це глибока книга. Глибока може в плані роздумів саме про фемінізм чи про права жінок. Ну, в цьому плані можливо, в цьому аспекті. Але ну, це не якась суперглибока книга, я не отримала того, чого я очікувала, але гарна, однозначно гарна книга на сім з десяти, може навіть. Ні, на вісім не поставлю, сім з десяти, бо прикольно, мило це все, ця дитина в неї, донька така, <laughs> також незвична. Пес. Єдине, що я обожнюю тварин, я обожнюю, коли в книгах є а, песики, песики-собачки, <laughs> песики-котики і так далі. І я, в принципі, не проти того, щоб, а, як це пояснити, щоб в реалістичних книгах нам показували пса як мислячу одиницю, <laughs> але, якщо чесно, виглядало трошки дивно. Там нічого такого, просто нам показують, що це дуже розумний пес, що він там їй і в дослідах допомагає, і він, цей пес розуміє, що треба охороняти її, там до неї через все місто приходить, розуміє, що треба охороняти дитину. Ну, коротше, прикольно, але інколи мені було це занадто <laughs> дивно. Ці там думки пса, вона його вчила словам, і пес типу розумів, що я вже знаю чотириста слів. Ну, таке. От, мила книга, а, не сказала головний, <laughs> головне, що там, типу, в чому Чому там колись на обкладинці була, був скандал з цією обкладинкою, що там була зображена якась ніби просто домогосподарка, хоча книга про фемінізм, ну чи просто про права жінок. А ця хімікиня не може бути хімікинею, бо їй постійно стріляють палки в колеса, і їй пропонують працювати на кулінарному шоу. Вона погоджується, і там що буде, коли вона погодиться брати участь в цьому кулінарному шоу. Я думаю, що не спойлер, ну це прям дуже мила книжечка, тому не, не буде, я думаю, вам прям якогось спойлеру супер-пупер. Я не можу, це не до кінця, напевно, любовний роман, це просто от історія сильної жінки про те, як вона допомагала іншим жінкам знайти себе, ну трошечки своїми словами підбадьорювала так от інших жінок. Непогана книга, але, але вона там не повернула мені прям якесь бажання читати, ну ок. Хоча б дякую, що не розчарувала, і дякую, що вона не депресивна, це плюс дуже великий. А, і остання, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ята книга, не сказала вам, що цього місяця прочитала тільки п'ять книг. Знаєте, як змінюється все? Я вам казала, що для мене нормально читати три-чотири книги на місяць, а три попередні місяці цього року я прочитала по вісім книг, а тут зараз вже прочитала по сім-вісім, так, по сім-вісім книг, і зараз все, зараз мені вже п'ять мало. П'ять прочитаних для мене це вже депресія. Окей, п'ята книга – це книга Агати Крісті «Смерть на Нілі». <laughs> Мені здається, я вже вам казала, що я не буду більше читати Агату Крісті, але я взяла і книгу «Смерть на Нілі», там у нас Еркюль Пуаро розслідує вбивство у закритому просторі на пароплаві, який пливе Нілом. Що крутого в цій книзі? У нас не просто, ну, до того, як на пароплаві станеться вбивство, Еркюль Пуаро і інші персонажі цієї книги подорожують Єгиптом, і там прям були місця, одне туристичне місце, друге туристичне місце, описали дуже гарно, як вони дивляться на Ніл з берега, ну, з берега, так, з берега, як вони сидять там в кафе на терасі, також дивляться на Ніл. Оце було класно. Я реально гуглила паралельно, дивилася ці місця, я навіть не знала, що в Єгипті таке є.
Романтика пустелі.
Хоча логічно зрозуміло, що там мають бути такі старі пам'ятки, ну там піраміди на секундочку. Але я чомусь ніколи, от реально ніколи не думала, що в Єгипті є щось окрім пірамід. Ну, хоча це нелогічно, я розумію. Коротше кажучи, оця, оця складова мені дуже сподобалась. Я погуглила пару місць цікавих, я там собі це все в голові уявила. Ну, саме вбивство, саме розслідування таке. Очевидно, до речі, це вперше у Агати Крісті я все вгадала. Та, все вгадала. А, ні, крім одного, але там одне було не абсолютно не цікаве, не знаю, на що вона це вставила. Але всі основні інтриги, хто вбивця, чому, а, там ще буде один, ну, не буду вам спойлерити, буде ще один момент, там ще з одним злочинцем, оте я вгадала, а там третій злочинець, який нікому він не потрібен, просто, мені здається, Агата Крісті його так, знаєте, ніби, ну, ніби просто так його згадала.
Просто так його додала, не знаю навіщо. Того я, того злочинця я не вгадувала, але його і не треба було вгадувати, якщо чесно. Коротше, «Смерть на Нілі», ну, ну таке. Мені не дуже сподобалось. Краще, ніж, що там було про Паддінгтона, <laughs> про поїзд о четвертій п'ятдесят з Паддінгтона. Ця книга краще «Смерть на Нілі», але я не можу. Мені здається, що, от, напевно, «Східний експрес» найкраща книга для мене у Агати Крісті. Може, ще «Вбивство Роджера Екройда». І все. «Смерть на Нілі» мені сподобалось, я навіть не знаю, скільки, на п'ять з десяти. Напевно, п'ять з десяти поставлю. А, все. Розповіла вам про прочитані свої книги. Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно, сподіваюсь, вам не було нудно, що ви тут не... А якщо вам було нудно, ну, можете перед сном подивитися це відео, це також непогано. Дивіться інші мої відео, якщо захочете заснути. А, дякую за перегляд. От, от стільки три паперових і дві, і дві електронних книг я прочитала у квітні. Дуже сподіваюся, що в травні до мене повернеться бажання читати, що в травні в мене будуть більш прикольні книги, менш депресивні, і настрій, і книги. Дуже на це сподіваюся. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, пока-пока.